Hit that car, hit that car, hit that car. Yep.
Ніхто не знає, що з цим робити. Коротше, поїхали ми в Медіамаркет, дуже спішили, і ми не встигли. Він закрився, як ми приїхали. 50 євро я витратив тільки на таксі. І дивіться, значить, який номер. Він досить дорого коштує, нормальний номер. І отаким чином він отаплюється. Тут є менеджмент. Ну, уявляєте, що таке 25 градусів? Показує, що 25, тут можна піднімати більше, там до 27. Але от я стою, підношу туди руки, і таке враження, наче відкрите вікно взимку. Тупо холодний воздух. Що я рішив, у них в ванні, у мене просто є ключі від декількох номерів. Ми шукали кімнату де тепло, блядь, і тут ніде не тепло. Я вирішив, що оця батарея електронна, вона, до речі, працює, вона реально гріє. Я зараз її просто зніму і занесу до себе в номер. Може, навіть з декількох кімнат. Це неможливо, нема ніяких сил. Це, блядь, треба відпочити, купа концертів, перемовин, дуже, дуже важливо для України. Ну, не просто ж так ми тут в НАТО зараз. І, ну, це я не можу з Європи. Ну.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
Дивіться, спеціальне уточнення для всіх, хто казав, що може думав, що треба було включити режим опалення і так далі. Ще раз уточню. Тут він підключається по Bluetooth, і тут заблокована функція вибору любого режиму чи зміни любого режиму, крім просто температури. Поняли? Так, по градусах. Стоїть режим вентиляції забора воздуха з вулиці зимой. Зимой в отелі, в дорогому отелі. І не міняється. І я звав став номер декілька разів різних людей, і ніхто не знає, що з цим робити. Навіть мастер, блядь, який тут робота. Тільки компанія, яка це встановлювала, знає, як це робити. І за кордоном що треба? Терміни. Той термін що через декілька тижнів. Блядь.